Секрет таємної кімнати.
Де Неллі? Де Неллі? Я тебе питаю?
Та, та жіночко, та перестаньте вже! Та я, та я на вашій стороні!
Та не такий потвора!
Я, я Стіч, я хороший, я хороший, я з мультика Ліло і Стіч. Стіч хороший, хороший Стіч, хороший, хороший.
Звідки ти тут узявся?
Я був в рожевій кімнаті, прикидався звичайною іграшкою. Потім мене звідти винесла Неллі, і ми разом придумали план, як перемогти рожеву кімнату.
То ти знаєш, який у Неллі план?
Вона мала піти на розвідку, а потім повернутися. Але вже щось затягнулася ця місія.
То навіщо ти відправив маленьку дівчинку одну в ту кімнату?
Та давай краще проблему вирішувати, а не мене бити.
Вигадуй тепер, як рятувати Неллі.
Для початку давай підемо і підглянемо, що відбувається у кімнаті.
Що тепер? Скільки вона буде спати? І коли ми її розбудемо?
Не думаю, що це потрібно.
Що? Ти сказала, що вона просто виспиться.
Так і буде. Вона тепер залишиться тут назавжди і виспиться.
Ти погана, ти дуже погана. Неллі, прокинься, прокинься.
Ну, що там?
А ще не чудно.
Хіба у тебе не потужні інопланетні локатори чи щось таке?
Так, але чують вони тільки тебе. Замкнено.
О, ні, не треба було її туди пускати.
Ну розбуди її.
Блискавко, ну чого ти такий непосидючий? З'їж тортика.
Щоб і я тут заснув назавжди.
Тобі подобались райдужні сни від мене? Хіба ні?
Більше не подобається. О, я знаю, я винесу звідси Неллі, і в її світі ми знайдемо ліки.
Удачі!
Цього я не передбачив. Випусти нас!
Я роблю все заради вашого добра.
Здається, я щось чую. Там блискавка і, і він хоче вийти.
Слухай ще.
Ну нічого, з цими штуками я нас точно визволю.
Ну чому я прогулював трудове навчання в школі?
Звісно, я можу приспати тебе і стерти з твоєї пам'яті весь цей день. Але ти мене веселиш. І твої способи обіграти мене такі смішні.
Обіграти? Неллі, до речі, пройшла челендж, ти мала б випустити хоча б її.
Я так і зроблю, як тільки Неллі прокинеться і зможе вийти своїми ніжками.
Треба придумати, як розбудити Неллі.
Ну що там?
Е, Блискавка не може відкрити двері і тому намагається розбудити Неллі від отрути кімнати. Тільки тоді Неллі зможе вийти.
Так а нам що робити?
Що, що? Чекати.
Неллі! Неллі! Нічого не допомагає.
Я вже зголоднів цій облозі.
І що ти пропонуєш?
Неллі казала, що ти смачно готуєш.
Ти що, хочеш, щоб я зараз готувати пішла?
Ну, ми ж все одно нічого не робимо. Може, хоч чаю поп'ємо. Ммм, як смачно. М.
Сказав би мені хтось, що я з казковою істотою чай питиму на кухні, не повірила б.
Ну, знаєте. Стоп. Цукерки.
Цукерок ніколи не бачив.
М, Ти нічого не розумієш. Минулого разу ось така цукерка з цього світу допомогла блискавці не задерев'яніти. Прям як антиотрута якась.
Можливо, це розбудить Неллі?
Пробач, Неллі, я не впорався.
Ця не пролазить.
Спробуй цю.
Угу. Знаючи блискавку, треба ще ось це.
Угу.
Ого, що це? Цукерка? Дякую. Ще й записка? Для Неллі. Може, це її розбудить?
Ну, а тепер що робити?
Знову чекати.
Неллі і компанія.
Йоу!
Неллі, з'їж це.
Що сталося? Я заснула?
Ще й як.
Але челендж пройшла?
Пройшла.
Тоді бувай! Дякую, блискавко.